Привіт, хлопці, Динамо Київ. Сьогодні ми представляємо щось нове, що потрясає сцени нашого клубу. На підході новий нападник. Або це будуть чергові переговори, які не увінчаються успіхом. Залишайтеся з нами, і ми вам все розкажемо зараз. Але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної гарячої новини. Київське «Динамо» придивилося до нападника польського Леха Адріеля Балуа. Як повідомляє телеграм-канал «Інсайди з Пасічника два нуль», івуарієць був запропонований нашому клубу, крім інших команд, таких як Казанський Рубін і Ахмат. Повідомляється, що двадцятивосьмирічний гравець зацікавив деякі команди, але, схоже, «Динамо» наразі не має продовжувати підписання. А що ми знаємо про виступ Адріеля Балуа? У нинішньому сезоні він провів сімох матчів за познанський Лех і віддав одну результативну передачу. Ніяких вражаючих цифр, правда. Але, як завжди у футболі, можливі сюрпризи, і майбутнє Балуа все ще в повітрі. Чи міг би він одягнути нашу футболку та приєднатися до команди? Що ви думаєте про цей можливий найм? Залиште свою думку тут, у коментарях. Поки що переговори навряд чи просунуться, але футбол непередбачуваний, тому все може змінитися в останню хвилину. Я залишуся тут, хлопці. До наступного відео. Обійми, і завжди, Динамо Київ.